Кожна дитина має знати правила дорожнього руху і безпеки.
Перш ніж переходити дорогу, зупинись, подивись вліво-вправо і переходь дорогу.
Якщо нема тротуару, то потрібно йти по узбіччю назустріч транспорту, тобто по лівій стороні дороги.
Будь уважний, не тільки дивись навкруги, а й слухай.
Будь завжди пильним, одягай яскравий одяг.
Та блискучий портфель.
Необхідно дотримуватись правил поведінки на автобусній зупинці. Чекати автобус потрібно на зупинці подалі від дороги.
Правила безпеки, коли катаєшся на велосипеді. Перед виїздом перевіряйте справність гальм.
Переходити вулицю можна тільки на зелене світло світлофора, а червоний і жовтий сигнал світлофора означає перейти заборонено.
Коли їдеш в автомобілі, ніколи не висовуй руки з вікна.